Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні двадцяте квітня. І ми чуємо слово з третього розділу Євангелія від Іоанна, продовження цієї нічної розмови Ісуса з Никодимом. А сьогодні Ісус так говорить. Хто приходить з гори, той над усіма, хто із землі, той земний і по земному говорить. Хто приходить з неба, той над усіма, і те, що він побачив і почув, про це й свідчить. Але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той завірив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що не міркою Бог дає, тому що не міркою Бог дає духа. Отець любить сина і дає усе в його руки. Хто вірить у сина, той має вічне життя. А хто сину не кориться, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Так, чергова частина тих, тих роздумів нічної розмови Ісуса з, Никоде, з Никодимом. І сьогодні ми чуємо про гнів теж слово. Ісус каже так, там, хто вірить в Сина, той має вічне життя. Хто Сину не кориться, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Ну, є такі емоції, які дуже небезпечні для нас, не? І навіть можуть нас знищити. Це, це гнів, між іншими. То гнів буде завжди, але над ним треба панувати. Ісус якби, ну, говорить до Нікодима, щоб він остерігався Божого гніву. Бо є два види людей. Є люди, які вірять в Ісуса, і вони побачать вічне життя. І люди, які відкидають свідомо Ісуса, вони їх зустріне Божий гнів. Це теж вже така якби рефлексія для нас. Не? Ну, Біблія нас заохочує, що ми взагалі контролювали наш гнів. Гнів мужа не виконує Божої справедливості, пише святий Яків один двадцять в своєму посланні. Навіть такі великі герої біблійні, як Мойсей чи Ілля, вони, Ілля, вони мали такий момент, такі спалахи гніву. І, на жаль, якщо аналізуємо саме ці ситуації, то воно не вийшло їм на користь. Гнів треба контролювати. Коли читаємо Євангеліє від Іоанна, взагалі, знаєте, є така проблема. Чому в Євангелії від Іоанна важко відрізнити Коли дана людина перестає говорити, герой біблійний, а, а ці слова вже є коментарем Йоанна Богослова, Йоанна Євангеліста. І тут, здається, що теж маємо такі слова. Ісус, Йоанн вкладає в слова Ісуса, в уста Ісуса, перепрошую, ці слова. Хто із землі, той земний по земному говорить. Хто приходить з неба, той над усіма, те, що він побачив, почув, про це він свідчить. І так далі. Ці слова знаємо з інших фрагментів Євангелія, були сказані, знаєте ким? Йоанном Хрестителем. То Йоанн Хреститель говорив, що Ісус є тим нареченим, а Він є приятелем нареченого. І Ісус прийшов взяти за жінку свою наречену усе людство. Так. І Йоанн Хреститель є великим пророком, могутнім, духовною людиною, але тільки людиною. Він походить з землі і по земному він е, промовляє. Так що Ісус тут пригадує або слова Ісу, Йоанна Христа, або сам автор Йоанн е, вкладає в уста Ісуса е, свідчення про Йоанна. Натомість самого Ісуса не можна навіть порівняти з найбільшими пророками Старого Завіту. Він є понад усім, Він Син Божий. Тому ми розуміємо, хто вірить в Сина Божого, має життя вічне, хто не вірить, не побачить життя. Бо, бо, і тому це не гнів. Ісус не каже, що зустрів гнів Божий. Гнів Божий – це і наслідок відкинення Бога. Це наслідок справедливості Божої. І тому Ісус цього не хоче, Він цього не бажає, Він не радіє зі смерті грішника. Він прийшов, щоб нас врятувати, спасти. Він приходить, щоб нам допомогти. І, бачите, не тільки Йоанн Хреститель по земному промовляє, хоча був освічений Духом Святим. Також і ми думаємо по земному. Давайте подивимося, як ми думаємо, а як Ісус. Ми думаємо по земному, хоча ми отримали Духа Святого. Дух Святий в нас працює від хрещення, все наше життя.
Намагається Дух Святий сформувати в нас, як ми кажемо, нову людину. Стара людина – це людина, яка закрита на Духа Божого, яка живе за своїми принципами, вона має якийсь прояв релігійності, але не має там життя. Натомість нова людина – це людина, яку веде Дух, Дух Святий. Але новою людиною не можна статися, коли ти не співпрацюєш з Духом Святим. Можна бути навіть, знаєте, багато років в церкві, в якійсь спільноті навіть, ходити на служби, а мати постійно це старе мислення, дивитися на життя тільки по-земному. Я, звичайно, хочу зразу пригадати, сказати, а я знаю таких людей. Йдеться про те, щоб ми себе побачили, що це ми є тими людьми. Так? Я знаю таких людей, бо я, це я, це про мене. Я стільки років в церкві, а постійно думаю, як стара людина без Духа Божого. Не? Чому маємо скандалів в церкві? І не тільки духовних вони стосуються. Не? Тому що є люди, які забули, що вони Божі діти, забули про Духа Божого. І знаєте, і навіть можна розпізнати є певні симптоми, прояви, розпізнати таку стару людину, яка, ну, закрита на Духа Божого. Давайте спробуємо. Три такі вказівки. Перше, людина зосереджена на собі. Дух цього світу – це дух егоїзму. Йому ніколи не вистачає, завжди мало. Якщо бачиш своє мислення, дивишся на твої думки, що постійно вони ведуть тебе до того, щоб тобі було добре, що тільки про себе думаєш, то ти ще саме така людина. Не? Егоїзм, егоїстична, зосереджена на собі, на своїх бажаннях. Друге, хоча ти віриш, що Бог існує, реально живеш так, якби Бог взагалі в цьому світі не існував. Особливо, коли тобі чогось не вистачає, коли з'являється якась несправедливість, кривда, коли тобі чогось бракує, не довіряєш Богові, не чекаєш на те, що Бог тобі допоможе. Звичайно, християнство не каже, що ми маємо таки Богу довіряти, нічого не робити. Бог нам дав вільну волю. Але відчуваєте, що є такі ситуації, коли ти маєш віддати це в руки Бога просто, йому довірити. Так, і Він сам буде вирішувати свої, свої питання. А тут навпаки, коли приходять якби певні труднощі, випробування, і докоряємо Богові, не? І маємо претензії до Бога, да.
Наприклад, людина наклеп сказала, ні, то забув таку ціну, панікуємо, всім розказуємо, як вони могли таке зробити. Ми боремося з усім, усіма можливими методами, але теж часом, знаєте, може треба довіритись Богові. Бог теж тебе захистить. Довірся йому. Навіщо витрачати так багато часу і робити ще багато зла і багато гріхів? Да. Ну, то розпізнавати, звичайно, десь є межа, бо людина має право до доброго імені. Але м, спробуйте знайти самі в своєму житті ситуації, в яких ви повинні були довіритись Богові, а ви просто діяли чисто по-людському, не враховуючи думки Бога. І третій такий симптом, прояв цього, це є те, що не вмієш втрачати для Бога. Ти не вмієш прийняти Христа, не, не бачиш добра в певних труднощах навіть. Не? Людина віруюча знає, що якщо Бог допускає труднощі, то Він буде з нею в, в цих труднощах. Не? І це принесе якесь добро. Да? Духовна людина, так як Йов, каже, Бог дав, Бог забрав, хай буде прославлене ім'я Господнє. Бог дав, Бог забрав, ні? Бог віддасть. І так як Йов, чекаємо на Воскресіння. Там історія Йова, вона закінчується таким хеппі-ендом. Бог йому все повертає, все віддає. Так само має бути з нами теж. Не? Подумайте, брати і сестри, чекаємо на Воскресіння. І якими ми є. Наша переміна буде тривати усе наше життя. І так як говорить таке римське таке прислів'я, «Nemo iudex in causa sua». Немає судді в своїй справі. Ніхто не може бути добрим суд, судою, суд, суддею в своїй справі. Треба, щоб хтось збоку на нас подивився. І чи ми дійсно вже думаємо так, як Ісус, чи ми відкриті на Ісуса, на Його думку, чи ми ще люди цього світу, стара людина. Це нам може допомогти людина, яку ми називаємо таким наставником, товаришем духовним. Варто мати таких людей. Це не такі священники, це може бути і монахиня, це може бути просто віруюча людина, яка якось так, ну, з Богом живе.
І варто мати такого наставника. Не? То навіть, може, наставник, то може навіть не добре слово, товариш. Бо ця людина теж вона крокує до неба, вона йде, але ти дивишся, що вона якось е, бачить цю дорогу краще. В нашому житті з'являються певні труднощі, певні кризи приходять. Ні? І добре, щоб був хтось, хто, хто бере тебе за руку і якби йдеш деякий час, нічого не бачачи. Він тебе веде, як сліпого, таке, що важливо, що він сам не був сліпий. Не? Він тебе веде і, і разом крокуєте, і, і це допомагає. Не? Варто мати якось такого духовного, ну, наставника. Не? І, бо маємо хвилі, такі ситуації перевтоми, сумніви, втрачаємо цей Божий ну, цю, цю шлях, не, не бачимо його просто. Не? І тому потрібна така людина, яка буде якби так об'єктивно дивитися на тебе і тобі допоможе. Вона не може розбивати твого подружжя, твого, твої відносини і так далі. Не? Є там, то це має бути розумна людина, не, не якийсь фанатик релігійний. Не? Але якщо, якщо маєш такого наставника, то дякуй за це Богові, подякуй сьогодні. Якщо не маєш, помолись, щоб Бог тобі поставив таку людину, якщо вона тобі дійсно потрібна, не? Але може шукаєш, то помолись сьогодні, щоб Бог поставив таку людину і, і слухай людей, дивись, і серце твоє відчує, що ця людина, вона якось близько Бога, і вона може, вона тебе розуміє, має якусь симпатію і може тобі допомогти. Бажаю тобі успіхів. Слава Ісусу Христу!